Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є шапинкові гриби. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та залиште свої враження у коментарях. А ми з вами будемо розпочинати. Взагалі, шапинкові гриби дістали таку назву, тому що здатні утворювати плодові тіла. Саме плодове тіло ви зараз бачите на екрані. Пропоную нам познайомитися детальніше із цією частиною гриба за допомогою 3D-сцени. У деяких частинах міцелію гіфи дуже щільно переплітаються і утворюють плодове тіло. Саме його у повсякденному житті називають грибом. Плодове тіло є тією частиною гриба, у якій після особливого статевого процесу розвиваються органи спороношення і утворюються спори. Тобто плодове тіло взагалі утворюється для того, щоб гриб міг поширюватися саме нестатевим способом. Розглянемо з вами будову плодового тіла гриба. Воно складається із ніжки та шапинки, ось ми бачимо. На нижньому боці шапинки знаходяться пластинки, ось вони, давайте трішечки збільшимо. І пластинки – це такі складки плодового тіла, що утворені гіфом. На верхівках цих гіф розвиваються якраз спори. Складки, на яких утворюються спори, називаються гіменофор. В даному випадку у цього гриба гіменофор є пластинчастий, тому що утворений пластинками. Але є і гриби, у яких гіменофор буде трубчастий, тобто утворений трубочками. Я трішечки пізніше вам покажу різницю між гіменофором пластинчастим та трубчастим. На ніжці плодового тіла є тоненька така плівочка, ось ми її бачимо, і вона має назву часткове покривало. До цілковитого дозрівання спор воно закриває гіменофор і захищає пластинки від зовнішніх пошкоджень. І коли спори дозрівають, ніжка видовжується, шапинка вона розгортається і покривало оце розривається, яке захищало саме гіменофор. І після цього спори починають висипатися. Потоки повітря вони підхоплюють спори і відносять їх саме від плодового тіла, і таким чином гриб розмножується і розселяється. Згодом зі спор будуть розвиватися нові міцелії. Окрім того, на зображенні ми бачимо вольву, ось вона така частинка на нижній частині ніжки. Тобто, коли гриб росте, його цілковите покривало розривається, при цьому залишаючи оцю вольву. У деяких грибів немає цілковитого покривала і, відповідно, у них не утворюється оця вольва. Тобто вольва є не у всіх грибів. Також хотіла вам показати таке явище, як відьмине коло. Тобто міцелій багатьох видів шапинкових грибів, він росте по колу з усіх напрямків, подібно до променів сонця. На краях такого міцелію якраз формуються плодові тіла грибів, утворюючи так звані відьмині кільця. У середньовіччі такі місця забобонно люди вважали небезпечними, містичними. Тобто, зокрема, люди вірили, що всередині такого кільця танцюють відьми. Звісно, що такі пояснення вони були дуже часто, тому що люди не могли пояснити такі явища саме науковим шляхом, тобто чому так відбувається. І для того, щоб знати якісь відповіді на питання, тому що людина не може бути в такому невіденні, їй треба знати відповіді, вони додумували. Але зараз ми з вами знаємо, що міцелій, він ось так от хаотично поширює, плодові тіла утворюються безпосередньо на рівній відстані. Зверніть, будь ласка, увагу, як саме виглядає пластинчастий та трубчастий гіменофор. Тобто в двох випадках у гіменофорі будуть дозрівати спори, але в пластинчастому вони будуть розташовані між пластинками, а в трубчастому у трубочках. Ось така буде відмінність щодо гіменофору. І гриби також можна поділити на дві групи. Гриби з пластинчастим гіменофором та гриби з трубчастим гіменофором. Щодо способу живлення, то макроскопічні гриби можуть бути сапротрофами, симбіотрофами або паразитами. Вони можуть використовувати різні джерела органічних речовин, але найчастіше поживні речовини їм постачають рослини, особливо деревні. Через те в лісах макроскопічні гриби зазвичай значно більше, ніж, наприклад, в степах, луках або в пустелях. Різні групи грибів між собою пов'язані. Вони підвищують родючість бідних лісових ґрунтів та сприяють появі нових поколінь рослин. Якщо ми говоримо про сапротрофів, згадайте, будь ласка, що сапротрофи – це організми, які споживають відмерлі рештки тварин або рослин. Симбіотрофи – це про взаємно вигідне співіснування, і у випадку грибів вони забезпечують рослину водою та мінеральними речовинами. І паразити. Пам'ятаємо, що це спосіб живлення, коли організм живе за рахунок іншого, при цьому надаючи шкоду.
Почнемо ми з вами із мікоризних грибів. Макроскопічні гриби симбіотрофи ростуть переважно на ґрунті. Саме до них належить більшість їстівних та отруйних шапинкових грибів. Поживні речовини вони отримують не безпосередньо з ґрунту, а від кореневих систем рослин, з якими їх міцелій вступає у взаємновигідні відносини, тобто вступає у симбіоз. Цей симбіоз називають мікориза. Якщо ми говоримо в перекладі з грецької, то мікос – це гриб, а ризос – це корінь. Тобто мікориза – це коли поєднані гіфи гриба і корені дерев. Утворюючи мікоризу, гриби, їхні гіфи щільно оплітають корені рослин, і гіфами міцелію з великою площею гриб поглинає воду та мінеральні речовини, які спрямовує до коренів рослин і виділяють в зоні контакту гриба з кореневими волосками. У такий спосіб гриб підживлює рослину. Натомість рослина виділяє в зоні кореневих волосків розчинені в воді цукри та інші органічні речовини, які вони утворюють в результаті фотосинтезу. Ці органічні речовини поглинаються гіфами грибів. Співжиття гриба та рослини є, очевидно, взаємно корисним для всіх. Отже, гриб по гіфам транспортує воду і мінеральні речовини, а рослина – поживні речовини, що й будуть їжею для гриба. Взагалі, певні види грибів утворюють мікоризу з певними видами рослин. Ця особливість знайшла своє відображення в назвах деяких їстівних грибів. Наприклад, підберезовик, він утворює мікоризу з березами. Тобто таким чином він собі дав назву із-за цієї мікоризи. Або, наприклад, підосичник з осикою, тому має таку назву. Нарешті піддубник, впевнена, що ви знаєте такий гриб, він утворює якраз мікоризу із дубом. Ліси, в яких багато мікоризних грибів, швидше ростуть, ніж ті, де таких грибів мало. Наступний спосіб живлення – це будуть паразитичні гриби. В старих або дуже загущених лісах на деревах осіляються багато грибів, яких зазвичай називають трутовиками. Плодові тіла трутовиків, як правило, не мають чіткого поділу на ніжку та шапинку, і вони не загнивають. Міцелій трутовиків поширюється в стовбурі провідною системою рослини, розкладає деревину і спричиняє її суху гніль. Як наслідок, уражені дерева гинуть. Проте гриб деякий час продовжує рости, живлячись мертвою органічними рештками колишнього дерева хазяїна, тобто перетворюється на сапротрофа. Трутовики взагалі є прикладом макроскопічних паразитичних грибів, які викликають хвороби рослин. Переходимо до останньої групи, це є сапротрофні гриби. Відмерла деревина стає джерелом поживних речовин не лише для трутовиків, да, які довели, можна сказати, до цього рослину, а й для багатьох інших грибів, і ці гриби називаються дереворуйнівними грибами. До них, наприклад, належать, оце в нас перше зображення, це в нас несправжній опеньок. Далі, наприклад, ми бачимо гливу звичайну, і ось такий дуже цікавий гриб, який називається грибна локшина, тому що дуже схожий на локшину. Або, наприклад, ми говоримо з вами про ґрунтових сапротрофів, тобто стовбури та гілки повністю порохнявіють, розсипаються, потрапляють в ґрунт, і їх поступово засипає опале листя та інші рештки. Сильно розкладені органічні рештки стають джерелом їжі якраз ось для таких ґрунтових сапротрофів. Серед макроскопічних ґрунтових сапротрофів переважають шапинкові гриби. Ну, наприклад, ми з вами на екрані бачимо представники саме сапротрофних грибів ґрунтових. У нас зображені такі гриби, як, наприклад, веселка звичайна, потім у нас печериця польова, ось ми бачимо, або, наприклад, говорушка запашна. Тобто ці гриби будуть прикладами саме тих, які беруть поживні речовини безпосередньо із ґрунту. Отже, давайте підсумуємо. Шапинкові гриби – це багатоклітинні гриби, що утворюють плодові тіла з ніжки та шапинки. У шапинці є органи, в яких утворюються спори. Шапинкові гриби можуть живитися сапротрофно, наприклад, печериці, або утворюють мікоризу з коренями вищих рослин. Як приклад, це може бути підберезник. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!